Усіх з Новим роком! Я сьогодні роблю тест на дві чашки. Я сьогодні купила дві, не сьогодні, а ще перед Новим роком я купила дві горнятка, треба говорити, чашки. Звідки в мене це взялося, чашки? Чашки — це ж по-москальськи. Я навіть ніколи не говорю. Ну, я стараюся говорити так, якби культурно по-українськи. Це горнятко треба говорити, так як колись і говорили завжди у нас. Дивіться. Їздили ми в Forte dei Marmi. Це в нас в Тоскані є таке дуже елегантне місто. Я туди досить часто їжджу. І воно особливо красиве перед Новим роком. Там базарчик такий є новорічний. І в мене дотепер ніяких, люди мають багато всяких таких своїх любимих чашок для чаю, для кави. У мене були ось ці, бачите? Але це моя любима. Ми її не купляли, ми її виграли. Я, як з моїм компаньо, по-італійськи буде, ми їздили на північ Італії, в Трентіно. Трентіно Альто Адідже ми їздили, і ми виграли ось такий, там був такий базарчик, ми там відгадали сири. Треба було відгадати три типи сира, з чим вони, з яким вони медом добре їх помастити, <laughs> яким медом, треба було мід відгадати. І ми відгадали, відповіли на всі запитання, і нам спочатку я, пізніше мій компаньйон. Спочатку я відгадала, пізніше кажуть: «Йди, йди, йди ще, бо у нас одна чашка, треба, щоб дві одинакових було». І він пішов ще, відгадав ті всі питання, і йому ще він теж, йому подарували ось цю чашку. Це більше ніж 10 років у нас оці чашки. Мадонна, горнятка, ці горнятка. І це наші любимі, тому що іменно, що оця гумочка така є, бачите, оця гумочка, вона рухається тут. Її можна знімати, не знімати, вона тримає, вушка нема, але за ту гумочку ви тримаєте і вам не пече вас. Все. Пізніше ще мого компаньйона, вибачте, мені тут треба посуду зараз мити, і зараз я буду ще, ото в нього така от, така в нього на сніданок така. І в мене така була біла, в мене розбилася. Все. Більше в нас ніяких горнятків не було, бо я не хотіла купляти. Я жінка мінімалізм, у мене три каструлі, одна сковородка, як ви знаєте, хто на мене довго дивиться. І на кінець ми гуляємо по Forte dei Marmi, і я бачу ось цю упаковку. А це не за упаковки. Форма, тому що чашка, горнятко, вибачте, горнятко мені подобається по формі. Скільки я горняток бачила, не по малюнку, а по формі. Вона така досить велика, тому що чай мені не подобається повний. Я деякі відео дивлюся, люди наливають такі повну, повну, чуть не чуть. Я не люблю, я люблю чуть-чуть більше, як половинку. Вона велика, це горнятко є. І я її вибрала, вона не тяжка, зараз тут чай є, ви тут нічого не зрозумієте. Вона не є Чай з лимоном. Вона є не тяжка, бо в основному тяжкі горнятка, вона є не горнятко є не тяжке і не легке, воно ідеальне. Форма ідеальна. І я заплатила 15 євро. Показую, мій компаньйон пізніше каже: "Ну ти будеш тільки перед Новим роком пити, на Новий рік, на свята будеш пити". Я кажу: "Ну я буду пити вже з листопада". Листопад — це починається мій любимий місяць, і цілу зиму це <laughs> всі мої любимі місяці. Я з листопада до травня буду пити. Не обходить мене, що тут всякі такі новорічні ці, ну, все-таки це новорічне, але я буду пити з листопада до жовтня. І це єдина чашка, горнятко, яке я вибрала. І мені дуже сильно подобається. Ви знаєте, я вже тут другий раз я п'ю сьогодні. Пізніше ми гуляємо далі по тому базару, гуляємо, і я дивлюся, знову стоїть горнятко, яке я закохалася з першого погляду. Має ось такі крапочки. Як вам показати його? Ось так нехай воно стоїть. Воно має такі багато крапочок. Ось така ялинка. Форма непогана. З двох сторін ялиночка є, з двох сторін. Бо те, коли ви п'єте, тільки з вашої сторони, а вам хочеться, щоб всі другі побачили, отак от ви п'єте, так? І буває ялиночка з одної сторони тільки, а з другої сторони ніхто не бачить вашу красу, ту ялиночку. З двох сторін коштує 12 євро, і я рішаю ще одну купляти. І не дуже вона мені подобається, що вона ото золото таке все блистить. Я отаке дорого-багато, я дуже це сильно не люблю. Але вона все-таки дорого-багато виглядає. Але вона все-таки така, знаєте, не є погана. Навіть взяти її в руку, вона не є погана. Ну, якщо я завтра знову схочу випити чаю, все-таки оця буде моя любима. Ця моя любима. Вона велика, вдосталь можна напитися. Вдосталь. Мені навіть холодний чай. Я можу, так, ви знаєте, залити чай і пізніше його просто залишити навіть холодний, пізніше попити. Дала багато лимона, я засолоджую ось такою стевією. Це стевія, сама натуральна зі всіх стевій. Я перепробувала все, що хочете. Ніякого хімічного я не п'ю. В Копі продається. 150 грам, калорій зовсім немає, дуже все натуральне. І коштує 3,80. Так, чай я сьогодні вибрала, я тестувала, чому я два зробила? Тому що я тестувала чай. У мене оцей чай був у нас Велика знижка була. Я все купляю по знижках. Один чай коштував 4,50, мої дорогенькі. Я <laughs> люблю якісне пити і їсти, але трошки. Дивлюся, чай якийсь завжди стояв 3,50, коштує там, я не знаю, 40% знижка була. Я його дуже багато накупила. От зелений чай, бачите, і ще й біо, зелений чай, і це чорний чай. Пізніше цей чорний чай, я дивлюся, у мене тут попадається і коричнева упаковка, і ось така упаковка. Тоже біо тут написано. Я думаю, яка різниця? І цей англійський чорний чай, і цей англійський чорний чай. Дивіться, скільки в мене чаїв. Я чаї дуже мало п'ю, дуже мало, але мені подобається мати чаї ось в такій упаковці, в такому ящичку. І я теж так само дуже багато, дуже багато часу не купляла оцей ящичок, бо мені ніякий ящичок не подобався. Я дуже вередлива до покупок, тому що я куплю, пізніше воно мені не підходить вже. Вже мені не підходить і воно мені не подобається. А та як хата невелика, квартира у мене невелика, так що я не хочу захламлювати. Я довго чекала. Пізніше, після Нового року, 50% знижка. Maison du Monde. Я дуже хотіла, щоб оце скло було. Скло, пластмаса, ну це є скло, це не є пластмаса, це скло є. Коротше, вийшло, що цей одинаковий чай і цей, тільки просто етикетка зверху. Поміняли вони. Тут зробили таку коричневу, тут червону. І після рік назад чи 2 роки назад я йду, у нас є магазин такий, Maison du Monde, французький. І я дивлюся, оце все новорічне, це рахується так, якби новорічне. Ну і що, що тут золоті зірочки є? Нічого страшного. Нічого страшного. Я дивлюся, 50% знижка. Ще ціна є чи нема? А ну чекайте, чекайте, зараз я вам покажу. Ціна, ціна. Ось ціна. Ще залишилася ціна. Я заплатила 9, а коштував, я не знаю скільки, 19-20 євро, напевне. 9. 9. А тут що, яка ціна? Тут є 14, то я 7 повинна була, може. Ну, почекайте, зараз, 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 зараз ми тут попробуємо здерти. І з вами подивитися. А, 24. А, знаєте чого? Це навіть більше. Оце, от чому я таке афар, як в Італії говорять. 24, це вже повинно коштувати 12 євро. Це 50 і ще мінус, напевне, 20 було. От, бачите, як я люблю за знижку купляти. Для чого мені платити 25 євро, якщо прийде. Я її бачила ще до Нового року. Я думаю, ну, я 25 євро не буду платити. Абсолютно. Прийшла після Нового року, і я бачу, що тут є знижка так за 9 євро. Можете собі представити. Тут вона має ось такі Такі так гарно відкривається, вона нормальна. Не треба совгати тут по цьому. Вона в мене тут ще не помита, не почищена, так що не дивіться, не звертайте увагу, що в мене не індукціони в мене не, ну, так якби не в порядку, не є чиста. Ось так відкривається. І таке в мене, де тут? От тут в мене такі всякі чаї є. Це що за чай є? А, цей червоний, іменно цей червоний, що я зараз п'ю. Цей мені не подобається, цей мій син привіз. Він дуже таким пахне, знаєте, святковим таким, от оранж, ту оранча, що там ще є, рібес. Аранча, рібес, коротше, всякі джинс, коротше, вся новорічним таким дуже пахне, ну, я це не переношу. Дуже сильний запах такий, я це не переношу. Тут в мене ще зелений чай є. Ну, коротше, в мене оті чаї, що я їх дуже багато накупила. Ще в мене тут є камомілля. Так, ага, тут ще я для краси поставила цукор такий всякий різний. Як хтось до мене приходить, якась подружка, я їй запропоную цукор, бо я без цукру п'ю. Ось такий красивий цукор. Цей треба викинути, бо мені не подобається. Мені тільки палички отакі подобаються. Бачите, от. Я їх просто так тримаю для краси. Хочеш цукор? От таку паличку собі висипеш і буде тобі щастя. Цей ні, цей такий, він мені не подобається. У мене так ніхто з цукром не п'є. У мене ні син, ні невістка не з цукром, ми все по-натуральному, ми не п'ємо. Я, звичайно, зелений чай і чорний. Зелений можу пити, цей от зелений чай. Він не зовсім зелений, тому що він ще тут має алоє вера. Він набагато смачніший, 20 тут є тих конвертиків, і тут теж 20 конвертиків. Але що я хотіла сказати, вже забула. Ага, чорний чай з лимоном я не можу пити, я повинна пити солодкий, тому що я ціле життя в Україні, там дуже багато чаїв, я пам'ятаю, ми пили 3 рази на день. Я мушу засолодити, значить, я оце знайшла, і я цим засолоджую. Лимон в мене є, завжди гарний, свіжий. Сьогодні, бачите, от навіть насіння так мало є. Що в мене ще є? Оце мені теж син привіз, і вже пройшло багато часу. І він, невістка мені сказала, але ви, ну, сказала мені, щоб я це використовувала, щоб я не забула. І щоб я не використовувала і не забула. А я і забула, і не використовую. Зараз я витягнула наверха, дорогесенькі мої, витягнула наверха, щоб не забути і щось з цього зробити. Ну, знаю, щось спекти, тільки ну спекти, вже всі свята пройшли, а я ще нічого не спекла.
Нічого страшного. Я в супермеркато знайшла, дивіться, я хочу зараз теж попробувати хліб пекти, бо зі сигалі, хліб зі сигалі — це мій самий любимий булочки, хочу або хліб, не знаю. Ви подивіться, яку я ідеальну муку сьогодні в супермаркеті, не так, як 20 років назад. Сьогодні роблять то, що люди хочуть і шукають. Багато зараз перейшли на біо, багато розуміють, що мука зі сигалі, це жито, напевно, не піднімає так глічемію, що якщо ви хочете кусочок хліба, то візьміть собі зі сигалі. В супермаркеті готовий хліб не завжди готують так, як має бути, там додають, мішають. Коротше, я купила ось таку височезної якості муку, і вона навіть macinata al pietra, ви розумієте, там млин є такий, і її на камені, pietra – це камінь, і її так терли, терли каменем, каменем, і зерно розминали і робили муку ось таку. Тут, бачите, все натуральне, ingredienti, це складники. Мука інтегральна, навіть інтегральна, di segale da agricoltura biologica. Все, то просто височезної якості продукт. І я хочу робити. Як мені робити цей хліб, треба ще подумати рецепт і це все решту. Так, сьогодні таке вийшло відео про те. Про те, це в Італії чай. Я так його сильно розтягнула. Це по-англійськи те пишеться. В Італії пишеться три букви. Ще ака має бути всередині. Це по-англійськи. Англійський чай, коротше, англійський чай ось такий. Я його сьогодні вже, бачите, там витягнула. Думаю, ну який він всередині? Може, він всередині коричневий, знаєте, бо в мене оцей коричневий був. Думаю, цей коричневий. Думаю, ну що таке? Ну, англійський чай, чорний чай, англійський чорний чай. Коричнева упаковка. Тут якийсь червоний зверху. Я вже тут роздерла, подивилася, що він теж тут червоний всередині. Я думала, коричневий. Ну, я люблю чай холодного, хлипнути такого, знаєте, хлипанути такого холодного. Оця моя любима. Просто любима. Вона тут така широка. Зараз попробую з цього ще попити. Ця чашка чуть-чуть вже ширша. Не ширша, а вона тяжча. Тяжча. А оця ось така.
Вона, здається, набагато більша ось ця, але вона не дуже аж так. Пізніше я вам перелию. Колись як буде порожня, я перелию з тої сюди, з тої сюди, <laughs> подивимося, яка вона по глибині. Було три візерунки, ще був якийсь Дід Мороз, ще там щось таке було. Я вибрала саме на найпростіше таке, щоб якнайменше не було похоже, щоб з Дідом Морозом не було, бо я хочу пити вже з кінці жовтня до травня. Знаєте, деколи поп'єш такого чаю і їсти не хочеться. Або кави. Я молока зовсім не п'ю, але треба буде купити молока і таке велике горнятко кави ось такої. Заварити такої кави гарної. І з молоком. Я до одної старої, <laughs> старої, негарно так говорити, до одної італійки я ходила після обіду, просто її компанію цей, складати. 2 години ми з нею сиділи і говорили, говорили, говорили. І в мій обов'язок треба було піти вже готовий з холодильника каву з молоком підігріти і подати її. А сама я собі завжди еспресо робила. Вона мені каже: "Роби еспресо". А я пару раз то еспресо не хотіла робити. Я кажу: "Я поп'ю вашої кави, можна?" Вона каже: "Пий, пий, бери, бери". І я собі таке малесеньке горнятко з молоком, ну, ту, що вона вже мала готову. Вона мала там вже з цукром, все було готове, дочка приготувала. І вона мені, я так запам'ятала, боже, яке воно смачне, отаке еспресо з молоком. А я просто 100 років не п'ю, 20 років я того не п'ю. А я ж запам'ятала, як воно, який смак має кава з молоком і з цукром. <laughs> Розумієте? І от так. Таке в мене сьогодні відео вийшло неінтересне. Пізніше ще вам покажу, який подарунок мені мій компаньо подарував на Новий рік. Вибраний сам своїми руками. <laughs> Своїм сам пішов в магазин і сам вибрав. Ото треба мати сміливість. Мужчина повинен мати сміливість. І він, <laughs> я вам покажу, який він сміливий, як він сам пішов і вибрав. Це не кожен такий мужчина може таке зробити, такий жест. Все, йду я з тими двома горнятками попивати чай. Раз той, раз той, хочу зрозуміти. Я йду на диван. На диван, <laughs> дивіться, як гарно. Попробую раз той, раз той, подивлюся, чи вони дійсно одинакові. Мені здається, що одинакові. Гарно йду на диван пити. З Новим роком ще один раз вас усіх, здоров'я вам усім і миру, миру, миру в цю хвилину.